Всім привіт! Сьогодні такий невеличкий розбір ось цієї роботи. Відео ви бачили перед цим на каналі, відео в відкритому доступі, і тут був стемпінг. І хотілося подивитися декілька моментів і щось прокоментувати з приводу манікюру. Хочу сказати відразу, що манікюру не було в цьому відео, тобто я його не робила. Все, що в мене залишилось від попередньої класики, так у мене тут і лишилось. Далі я робила вже до нарощування, зараз я вам покажу. Далі я робила ось тут до нарощування, ось ця частина, саме біленьким кольором, це в мене було до нарощування верхніми формами бокових паралелей, так як в мене там зовсім, зовсім були вже сколоті, повністю відламані. В принципі, до цієї частини ми повернемося, або можемо з неї навіть і розпочати. Давайте відразу з неї розпочнемо. В принципі, по опилу можна було б зробити навіть і трошечки більш рівнішу форму. Як ви бачите, ну, в принципі, все ще більш-менш нормально. До чого я роблю цей розбір? Розбір йде до того, щоб це порівняти не з використанням як для себе манікюра, а як порівняння для салонного манікюру. То якщо рівнятись на салонний манікюр, якщо ви бажаєте працювати майстром, то все ж таки вам доведеться ці аспекти враховувати і робити ідеальні манікюри, інакше вам, ну, не вдасться працювати саме в салоні майстром або в якійсь студії. І так, ось це ми з вами розглянули, то, в принципі, якщо повернути більш-менш лінія у нас пішла нормально, а ось що стосується ось цієї частини, то все ж таки ви бачите, що я попідпилювала ось тут. У нас іде закручена частина, тобто тут трохи не вийшло, не вистачило матеріалу, як ви бачите, можна було б сюди більше накласти, але то не простий процес, бо, бо це треба розраховувати саме в цієї частині, бо у нас було верхніми формами до нарощування, то саме в цій частині треба було розрахувати кількість матеріалу. І то не так просто, якщо не вистачило або додати ще, або зверху накладати. Так як я зверху накладала, то з верхнім накладанням було набагато простіше. Тобто ось якийсь косяк по ось цьому бочкообразної форми, то це, ви бачите, ось тут воно як ніби випирає, і ось тут. Так? Тут в нас вужче, а тут вже пішло розширення. Це означає, що ми все ж таки не проконтролювали як потрібно матеріал, як ви бачите, і треба було слідкувати за вирівнюванням. Далі, по аспектам манікюру, відразу кидається в очі ось ці частини, тут гарно видно по збільшенню. Це нам відповідає відразу на питання, чи працювалося, чи відпрацьовувалося тут фрезою або пилочкою. Видно відразу по ось цим штучкам, що в нас таки тут не відпрацьовувалось. Тут можна було пройтися м'якенькою фрезою плам'я або якоюсь ще іншою м'якенькою. Далі, ось цей аспект, ви бачите, тут у нас ця бочкообразна частина утворилася за рахунок вирівнювання. Тут ми з вами поговорили закруглення. І ось ця саме частинка, ви бачите, це також аспект вирівнювання. Це також у нас ось тут був нерівно розподілений матеріал. Ви бачите, він кудись сюди заплив, то треба було більше часу тому приділити і все ж таки повертати ручку і ось тут контролювати саме це все, щоб воно було більш рівніше, або матеріал, саме ось це, що ось тут багато, ви бачите його, більше його попросту ось туди вправо пензликом посунути. І знову ж перевертати руку і контролювати цей матеріал. З приводу дизайну, що коментувати, я нічого не буду, бо це, в принципі, ось такі рифльоності, скажімо так, це у нас лак для стемпінгу, просто були зроблені мазки, це як задумано, це можемо так і залишити, тут можемо нічого не коментувати. Стемпінг, в принципі, вийшов нормально все. Єдине, ось тут полоси пішли якісь нерівні, то, ну, в принципі, для салонного то можна було б або переробити, або, в принципі, можна так і лишати, як ніби так задумано. До дизайну то вже інше питання. І нарешті давайте вже розглянемо питання манікюру. Як ви бачите, як ви пам'ятаєте, я сказала, що манікюру я не робила, все залишилось до попереднього. І перше, що кидається нам в очі, то це ось нерівна ось ця частина. Ви бачите, там якась такі зубчаті, уривчасті частинки. При збільшенні ми це все бачимо, і це в нас не проходить сто відсотків для роботи саме в салоні. Що нам треба робити? Нам треба обов'язково робити манікюр, і манікюр має бути чистим. Тобто ось ця частина, яку я вам тільки що штрихувала, ось ця має дуже добре бути зашліфована. В принципі, це можна робити і з класикою, але з класикою це дуже складно. Це перше питання і перша відповідь з приводу манікюру, чому ось таке виходить не дуже гарне покриття. Для вас це така підказка, це те, що краще манікюр все ж таки вичищати птеригії, все ж там у нас під кутикулою за допомогою фрез. Бо класикою все ж таки так добре не справляєшся, і іноді залишаються ось такі малесенькі штучки.
Їх дуже, це правіше, ось тут, це в нас треба було чистити фрезою, а тут треба було або фрезою шліфанути, або підрізати ще ножицями. Ножицями складніше маленькі штучки підрізати, і коли у вас залишаються ось на шкірі, ви бачите ось це і ось це, ви бачите, то це трохи недорізана кутикула. І що з нею робити? Або дорізати ножицями, як я сказала, або краще, бо це при збільшенні вони ніби якісь такі здорові, так кажеться, великі здаються. А якщо подивитись в реалі, все то зменшити, то вони зовсім манюсінькі, і їх відрізати ножицями не так просто. Тож для цього в нас є фреза шар для шліфовки і багато інших фрез. Це також вам підказочка така дуже простенька. Якщо ми зменшимо, то їх фактично і не видно. І навіть на пальцях, ну так, все одно видно, але не так. І що далі? Ось цю, з приводу ось цієї рифльоності, як ми бачимо, з цих сходинок таких, то це у нас чистка, це помилка в чистки нашого нігтя, нашого птерігію. Тобто фреза тут навіть не ходила або ходила погано. Ну, признаюсь чесно, вона там і не ходила вже давно, бо я робила класику та ще не на цьому манікюру. Але це дуже гарний приклад для вас, щоб показати якісь аспекти, щоб ви розуміли, в чому яка причина. Далі причина може бути, у вас може бути гарна чистка, так, гарний манікюр в цій самій частині, але у вас все одно ось такі зубчики виходять. Чому можуть виходити такі зубчики? Це може бути негарне покриття, якийсь матеріал, яким ви користуєтесь, так, він може бути якоюсь такою каверзною, можемо сказати, консистенцією. Або у вас може бути якийсь незручний, грубий або затовстий пензлик, який вам попросту не дає промальовувати гарно лінію. Тобто на це треба також зауважити. Ну, а далі про що ще ми можемо поговорити? В принципі, все по цьому манікюру, що я вам казала. Вирівнювання ми з вами продивилися. Ось ця частина, ви бачите, ось такої штуки випуклої не має бути зовсім в квадраті. Тобто квадрат має мати попросту рівну лінію. Так само і з цієї сторони. Особливо не дуже гарно виглядає ось ці, ось ця частина. Ви бачите, ось ця. Тут зовсім матеріалу поплило, тобто він мав бути десь там правіше, він був краще, мав бути вирівняний. Ну і все. В принципі, ось такий розбір цієї роботи у мене вийшов. Ставте лайки, пишіть коментарі, обов'язково задавайте питання.
і я буду вам надавати відповіді. Я хочу все більше і більше вам робити таких розборів, саме робот, бо, ну, в принципі, я не завжди вилизую той манікюр, бо мені воно на відео не так і потрібно. Але для в якості уроків все ж таки я вам відзніму окреме відео, але це буде вже інший рівень спонсорства, це буде, певно, в уроках, і для порівняння я буду робити манікюр і показувати саме, коли виходить ось так, і коли виходить, що робити, і як робити, і якщо куди повертати, щоб робити гарний манікюр. Ну все, на сьогодні будемо завершувати це коротеньке відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, задавайте питання, якщо залишились. Всім до зустрічі в нових відео.